За підсумками обласних щорічних конкурсів мистецьких шкіл, традиційно Шосткинська дитяча школа мистецтв є лідером. Проте цього року результат виступів шосткинців блискучий. Призових місць понад півсотні. Так, шосткинці мали успіх у конкурсі вокальних ансамблів та хорів. Підкорили журі фестивалю конкурсу виконавці народної пісні «Чарівні джерела». Мілана Шевкун та Вікторія Белявська посіли перші місця у молодшій та старшій вікових категоріях.
Мені акапельні народні пісні подобаються більше, ніж народні пісні в сучасній обробці. Це не перша моя нагорода. Я приймаю участь в чарівних джерелах вже другий раз.
Я дуже рада, що мій спів сподобався журі.
У конкурсі виконавців та струнно-смичкових інструментах абсолютну перемогу, а це перші місця в молодшій та старшій вікових категоріях, здобули Єва Попова та Софія Назаренко. Зокрема, 15-річна Софія грає на віолончелі.
Я грала концерт номер 3 Гальтермана і романс Борткевича. Я обираю п'єси, по-перше, за тим, як мені подобається грати, характер цієї п'єси, що я можу показати. І обов'язково треба брати п'єси, які покращують мій рівень гри. Тобто стояти на місці – це не моє. Музика – це те, що дозволяє мені дихати на повні груди.
Одразу 13 учнів відділу народних інструментів стали переможцями. Серед них Ксенія Луценко, яка грає на бандурі.
Це український інструмент, він дуже популярний. Виконувала казку Гайденка та «Місяць і зіроньки» Наталки Курило. Я завжди приймаю участь у усіх конкурсах та займаю призові місця.
Мали успіх і шосткинські піаністи. Перше місце у Матвія Савченко, друге посіла Єлизавета Логвіна.
Я виконала два мелодії. Одна – це Гайдн, соната до дієз мінор. А інша – це українська п'єса «Баркарола». Коли моя сестра вперше зіграла мені на фортепіано, це було близько 5 років, коли мені було. З того часу я дуже хотіла грати так, як вона. Я хочу закінчити фортепіано і піти на скрипку.
Гравці на духових і ударних інструментах вибороли 12 перемог. Всі п'ятеро вокалістів, які представляли Шостку, завоювали перші місця. Рекордну кількість призових місць школа завоювала у конкурсі учнів художніх відділень. Шосткинські митці отримали понад половину усіх призових місць – 17 з 30. Діти вразили журі своїм живописом, гобеленами, скульптурами. Вони наголошують, що натхнення беруть з навколишнього світу. Він їх зачаровує.
Ці фарби, вони просто чудові. А якщо їх ще й змальовувати якось, це просто Насолодження.
Малювала пляшку з калиною, також була драпировка. Це більш як зв'язане з Україною, бо калина – це якось, воно пов'язане разом.
Я представила коника і робила із предметів побуту, із невеличкого термосу, з баночки з-під ананасів та з коробки з-під чаю.
Я представила на конкурсі гобелен. Він виконаний в українських мотивах. На ньому зображені три жінки, які тримають сонце.
Я посіла перше місце у конкурсі рисунку, це графіка. Я намалювала дуже цікавий натюрморт.
З небувалою кількістю перемог юних дарувань привітав директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Якщо в минулі роки ми отримували 35-36 призових місць на цих конкурсах, і це було достатньо для перемоги, то в цьому році ця цифра становить 55. 55 перемог. Ваших перемог. Я вас всіх щиро вітаю.